Наступний набір на огляді — це у нас набір з Бейбі Долоресом. Набір має 339 деталів та ось такого Долореса. Ось так виглядає набір спереді. Ось так виглядає набір ззаді. І хочу дати вам одну коротку відповідь. Якщо ви мене спитаєте: «Давид, де береш ти такі лего набори?», я кажу наперед, я їх беру в Епіцентрі. Кажу, просто вам попереджаю, щоб ви знали. Так що ось такі набори, ось такий набір. Можна, думаю, починати. Спершу відкриємо його. Все. Достаємо наші інструкції. Бо я думаю, можна починати наш огляд. Ну, я думаю, нікому не секрет, що я набор склав. Добре. Ось так виглядає наш Долорес. Ось так виглядає всередині інструкція. Всякі тут кроки. Також, звісно, зараз. Рекламний банер з іншими наборами. Кажу наперед, сьогодні у нас тут кожен. У нас цей набір був на огляді, був, а цей зараз у нас є. Кажу наперед, наступний набір у нас буде ось цей, а потім уже цей. Добре, давайте не будемо відтягувати час до останнього і почнемо ж. Три, два, один. О, Долорес, до речі, зараз їсть. Ось такий Долорес. У нього з функцій ось такий хвіст, він дуже вільно рухається. Також йому можна причепити всякі речі на руку. Тут давайте рахуємо, скільки в нього деталь частин рухається. Раз, два, три. Додаємо ще цю, то виходить шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15. Коротше, 15 варіантів, як можна його тримати. Ось такий Долорес. Так що ось такий гарненький Долорес. Якщо чесно, можна сказати, що це наймиліший набір цього року. А якщо ви зі мною годні поспорити, коментарі завжди для вас відкриті, я готовий завжди вам відповісти. Так що ось такий результат у нас виходить, такий гарненький Долорес. Ну, а я хотів би вже перейти до, так сказати, до самої лакомки, самого найсолодкішого набору, це набір з титанозавром. Так сказати, ось такий у нас титанозавр є в комплекті. У нас є титанозавр, велоцираптор, доктор Геррі Луміс, Зора Беннет, Мартін Кребс. Ось такі у нас персонажі є в комплекті. Ну, давайте покажу, як набір виглядає ззаді, щоб показати, як виглядає все це. Ну, і давайте вже почнімо ж. До самої лакомки перейдемо. Спершу давайте достанемо наші інструкції. Кажу наперед, дорогі підписники, якщо ви спитаєтеся: «Давид, а де всі пакетики?» Я вам скажу по чесноку. Я набір склав, просто у мене, так сказати, спеціальний огляд. Сьогодні в мене вже особливий огляд, бо то дуже довго так затягується відео у мене. Я якщо складаю, то відео може десь годину йти. Ну, а давайте почнемо ж з того, як виглядає перший пакетик. Ви готові? Три, Два. Один. І результат нашого першого пакетика. Ось тут у нас є в комплекті один велоцираптор. У нього з рухомих частин тільки щелепа, так як в нашого попереднього, який вже на сьогодні був на огляді. Також самий крутий динозавр в цьому наборі, я думаю, це один з моїх улюбленіших, це титанозавр. Ось так виглядає його голова, так виглядає шия. Рухається в два боки, вперед-назад, вперед-назад, вліво-вправо, вверх-вниз, так сказати. Також хвіст рухомий, і це все, що в нього є рухоме. Якщо не враховувати ще щелепу. Це всі рухомі частини. Також у нас є ось така машина. Ось така в неї функція, можна вперед-назад, вперед-назад рухати. Також ось така зброя і наша крута героїня. От така крутий персонаж. Правда, шкода, шкода, що навряд чи можуть бути далі з нею фільми. Я не знаю, може бути, але це наша Зора. До речі, друзі, в мене є одна теорія, як може виглядати наступний набір. Секунд. Ось такий ще є у нас мільярдер, той, хто затіяв всю цю ідею. Ну, а тепер давайте я скажу, одну в мене є теорія. Одну теорію. Знаєте, як, думаю, виглядав би набір з Дірексом? От знаєте, є ще один набір, який Лего ще не реалізували. Правильно, набір 0,71. Ну, 71, коротко кажучи. Є 73, 72, а нема 71. Ось це саме. Так, 71. Так, веде 71, 71. Нема ще лише 71-го набору. А я сподіваюся, що вони, знаєте, як випустять його. От є, наприклад, набір. Ось зараз. Є у нас, як знаєте, у фільмі був Мотодон. Такий з крилами. Ну, коротко кажучи, я називаю Мотодон його. Ну, не суть в цьому. То там буде в наборі Дірекс і ще, можливо, або один, або два таких Мотодона. І вони будуть в лабораторії. Це моя теорія. Ну і потім подивимося, чи моя теорія справдилась. Ну, а давайте почнемо ж. Ось так виглядає наш наступний два пакетика. Ну, а давайте почнемо ж. 3, 2, 1. Так виглядає наші наступні два пакетики. І, до речі, забув сказати, в першому пакеті самому стартовому був ще такий мотоцикл. Забув просто його додати у кадр. Також ось так виглядає наш палеонтолог, той, хто багато знає про динозаврів. Це я забув. Як називається та людина, яка знає про динозаврів, дає назви. Ну, але в загальному, думаю, зрозуміло, хто це. Ось такий у нас персонаж. Такий він крутий. Два лиця теж.
Там трошки не видно, але в нього просто таке нормально. І скажу наперед, я просто сюди запхав бінокль, щоб цей він лишнім так десь не валявся. Також з функції цієї частини, що я хочу сказати. Перше, є ось така кабінка ззаді така, що тримає тут всі шприци, всі зброї. У наступному наборі побачите її заповненою. Ну, як знаєте, там тримаються всі ці шприци, стріли і так далі. Також є ось така штучка знаходження нашого титанозавра. А тепер давайте покажу, що за функції в цьому наборі є. Так, зараз. Ось так. Нормально. Нормально, добре, нормально. І ось так воно працює. Зараз треба полегшити. Ось тут. Треба трошки цього залегшити. Ну, коротше, ось так. Працює ця функція. Що типу наш титанозавр все це ламає і воно починає все падати, крикотіти. Ну, думаю, все загально зрозуміло. Так що ось такий результат нашого передостаннього етапу. Ну, а тепер давайте перейдемо до нашого останнього етапу. Давайте, думаю, спершу заберу все це за кадр. Ось так, добре. Зараз. А тепер давайте перейдемо до наступного моменту. Ось так виглядає наш останній етап. І давайте зразу не відтягувати час, зразу ось так. Бабах! Ось так виглядає наша заправка. Ось так все це виглядає. Ось така заправка. Ну і давайте покажу всередині, як все це виглядає. Такі двері є. Тут є ось такий комп'ютер, на якому всі ці рахунки вираховуються. Протухший хот-дог. Нікому не рекомендую такі їсти. Також ось така штучка, з якої можна пити всяку. От, наприклад, можна уявити, що це, наприклад, тут фанта, а тут синя фанта. Ну, хтось пробував, думаю, синю фанту. Ось так виглядає це все всередині. Якось так виглядає цей набір. Також тут ось такий, це як його? Ну, можна сказати, міні-вертольот, я сказав би. О, дрон, во. Який стріляє стрілами, щоб попасти і зловити ДНК. Кажу наперед, все це безпечно. Нікому ця стрілка така не нашкодить. Так що ось так все виглядає. Ось. Ну, а тепер хочу показати функцію теж. Тут є теж така функція зараз. Так, а ну їдь сюди. Куди тікаєш? Ось. Одна з функцій. Як бачите, є ось така штучка, і тут можна все це з'єднати, і воно можна уявити, що воно заправляє бак. Так що, ну, ось такий результат у нас виходить. Думаю, що хочете. Я думаю, що набір дуже сам по собі він крутий. Особливо сподобалася мені ця функція з деревом. Також мені сподобалося, як виглядає в загальному дерево. Дуже все прекрасно. Прям все дуже таке натуральне прям виглядає.
Також, особливо, що мені в цьому наборі сподобався, це сам титанозавр. Це мій перший динозавр, так, типу, це найбільший динозавр в моїй колекції. Але якщо по чесноку, то це мої самі перші набори в моїй колекції іменно по динозаврам, що з самими фігурками, а не суто якісь там, наприклад, череп трицератопса, бо в мене лише череп трицератопса раніше був. Але в загальному, ну, коротко кажучи, ось такий результат у нас вийшов. Ну, я думаю, можна переходити до наступного набору.